Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги лампи в скандинавському стилі. Це стильне та функціональне рішення для освітлення ресторану, барбершопу, робочої зони або просто квартири. Мінімалістичний дизайн у нордік стилі поєднує в собі простоту форм та естетику сучасного інтер'єру. Підходять для лампочок Е27, що дозволяє легко підібрати потрібну яскравість та тип світла. Лампи рівномірно розподіляють освітлення по столу або зоні, над якою розташовані. Довга горизонтальна конструкція додає простору динамічності, візуально витягує інтер'єр та робить його стильнішим. Ідеальний вибір для тих, хто цінує лаконічний та елегантний дизайн.